Так, шановні депутати та присутні, відповідно до розпорядження секретаря Сухополов'янської сільської ради від 1 грудня 2025 року за номером 175 про скликання 70-ї позачергової сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради прийнято рішення щодо скликання сесії 5 грудня 2025 року о 10 годині у приміщенні Сухополов'янського сільського клубу за адресою: село Сухополова, вулиця Закарпатська, 1. На пленарне засідання сесії запрошені депутати сільської ради, члени виконкому, керівники відділів та служб сільської ради, представники засобів масової інформації. Наразі у нас зареєстровано 18 депутатів та сільський голова, тож сесія є правомочною. Тож 70-та позачергова сесія 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради оголошується відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та учасники пленарного засідання, сьогодні, 5 грудня 2025 року, йде 1376-й день героїчного спротиву українського народу російським загарбникам після їх віроломного Повномасштабного вторгнення на територію України. Також сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день волонтера. Волонтери – це справжні герої, які безкорисно роблять усе заради України, заради захисту нашої рідної землі, не шукаючи слави чи нагород. Ми дякуємо їм за самовідданість, щирий патріотизм і велике серце, сповнене любові до нашої батьківщини. Хай добро, яке вони дарують, завжди повертається до них. Добрі справи волонтерів стоять поряд з героїзмом наших мужніх захисників вітчизни, бо в нинішній боротьбі героїчно виступає кожен, хто вийшов на захист у бойовому спорядженні і продовжує бити ненависного ворога, а також кожен, хто віддав своє життя на вівтар волі та миру, добровільно служачи чи в окопі військовослужбовцем, чи бойовим медиком, чи волонтером, чи в інший спосіб захищаючи нашу країну. Завтра, 6 грудня, ми будемо відзначати День Збройних сил України, що є особливим святом, визначеним мужністю та самовідданістю тих, хто сьогодні захищає наше спільне світле майбутнє від нелюдів, рашистських окупантів. Це свято є нагадуванням про те, що захисникам і захисницям нашої країни доводиться стикатися з великими труднощами та випробуваннями кожного дня. Безмежно дякуємо нашим Збройним силам України. Віддаємо шану живим та полеглим захисникам вітчизни. Метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, а також мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
Дякую. Шановні депутати, продовжуємо пленарне засідання. Нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Проект порядку був розданий депутатам при реєстрації. Чи є необхідність зачитувати перелік питань порядку денного? З урахуванням цього у нас 15 питань, включаючи різне. Тож пропоную перейти до поіменного голосування та затвердити порядок денний пленарного засідання сесії Сухополов'янської сільської ради.
Так, Білокур відсутня, Бобошко за, Власенко відсутній, Дідорак відсутня, Драбець, Євтушенко відсутня, Зінченко,
За.
За.
Івахненко, Луцак,
За.
Малик, Мамченко відсутній, Метейко,
За.
За.
Овдієнко, Погуляй відсутній, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Ситник відсутня, Сурай, Тінюков відсутній, Холод, Цибенко, Чудо відсутня, Шуляк, Красовський.
За. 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 Молодець. За. За.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Шановні депутати, нам необхідно затвердити часовий регламент роботи пленарного засідання сесії. Пропонується такий часовий регламент роботи. Для доповіді до 10 хвилин, для співдоповіді до 7 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для реплік, в тому числі з мотивів голосування, до 2 хвилин, для постановки запитання, для відповіді на запитання до 1 хвилини, для заключного слова доповідачеві до 2 хвилин. Після 2 годин засідання оголошується перерва до 10 хвилин. Чи будуть у депутатів інші пропозиції щодо часового регламенту роботи?
Ні.
З урахуванням цього ставлю на голосування запропонований часовий регламент роботи пленарного засідання.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Мамченко, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Красовський.
За. За. За.
За. Усього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Тож часовий регламент пленарного засідання 70-ї позачергової сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради затверджено одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного, а саме перше питання про затвердження програми фінансової підтримки Сил безпеки та оборони на 2025 рік в новій редакції. Проінформує Петренко Валерій Олексійович. Питання схвалене було щойно на засіданні виконавчого комітету, профільній постійній бюджетній комісії. Є потреба заслуховувати?
Да ми ж
Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малих, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Друге питання порядку денного. Про затвердження програми з відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат та інших заходів Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки в новій редакції. Проінформує Петренко Валерій Олексійович. Аналогічно, питання щойно було схвалено на засіданні виконавчого комітету, профільній постійній бюджетній комісії.
Не потрібно зачитувати.
З урахуванням цього пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малих, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного про затвердження програми благоустрою населених пунктів Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки в новій редакції. Також питання щойно розглядалося, схвалене було на виконкомі, профільній постійній бюджетній комісії. Є потреба заслуховувати? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малих, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Четверте питання порядку денного про затвердження програми ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки в новій редакції. Питання також щойно було схвалено на засіданні виконавчого комітету та профільній постійній бюджетній комісії. Є потреба заслуховувати?
Ні.
Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малих, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За.
Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. П'яте питання порядку денного про затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Сухополов'янської сільської ради понад обсяг, передбачений програмою держгарантій медичного обслуговування населення на 2025 рік в новій редакції. Питання також щойно було схвалене на засіданні виконавчого комітету, профільній постійній бюджетній комісії. Переходимо до поіменного голосування. Прошу підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Шосте питання порядку денного про затвердження програми соціального захисту та соціального забезпечення окремих категорій громадян Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки в новій редакції. Питання також було щойно схвалене на засіданні виконавчого комітету, профільній постійній комісії. Є потреба голосувати? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Сьоме питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги військовослужбовцям при пораненні. Також щойно розглядали, пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Цибенко, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утримались немає, не голосувало немає. Рішення приймається одноголосно. Восьме питання. Про виплату матеріальної допомоги військовослужбовцям, якщо захворювання пов'язане з проходженням військової служби. Щойно розглядали, пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Ситник, Тінюков відсутній, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За.
Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Дев'яте питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги членам сімей зниклих безвісти військовослужбовців. Питання щойно розглядали, пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Десяте питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців. Щойно розглядали дане питання, пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Так, Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. 11 питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги, одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, учасникам бойових дій, які брали, беруть безпосередню участь в бойових діях. Також питання щойно розглядали, пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. 12 питання порядку денного про внесення змін до рішення 55-ї позачергової сесії 8 скликання Сухополов'янської сільської ради від 24.12.2024 року про бюджет Сухополов'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Також питання, що схвалене щойно було на виконкомі, профільній постійній бюджетній комісії. Є на поступово? Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За.
Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. 13 питання порядку денного про прийняття майна на баланс. Також щойно питання розглядалося. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малих, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало 19, з них за 19, проти немає, утрималось немає, не голосувало немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. 14 питання порядку денного про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, комп'ютерів, придбання і отримання мобільних телефонів органами місцевого самоврядування, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок бюджету Сухополов'янської сільської територіальної громади в новій редакції. Також питання щойно розглядалося. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Бобошко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малих, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Редька, Руденко, Саверський, Сурай, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За.
По 12 питанню внесіть до протоколу конфлікт інтересів, не приймав участь у голосуванні.
12.
Да.
Всього проголосувало
По 12 це попереднє.
19, з них за 19. Рішення приймається одноголосно.
А в рішенні ми тоді внесемо протокол. Да, по 12 протокол, я зрозумів.
Пропишемо
Приймається ваше повідомлення. Ми тоді зменшимо на один голос за, перенесемо його не голосування.
І більшість голосів, да.
Все домовилися.
Наразі у нас 15 питання різне. У кого будуть оголошення, повідомлення, заяви? З урахуванням цього, шановні присутні, на часі у нас 7 грудня, професійне свято, День місцевого самоврядування. Тож ще раз всіх нас вітаю з наступаючим професійним святом. В першу чергу зичимо всім нам переможного миру, от, єдності, консолідації зусиль задля процвітання, розвитку нашої громади, що ми спільно з вами робимо. Ми потужно працюємо без перебільшення, знову ж таки разом в одній команді.
Не дивлячись на партійні наші вподобання, прапори, ми їх відклали і з початку повномасштабного вторгнення в унісон разом працюємо, консолідовано наближаємо нашу довгоочікувану перемогу, підтримуючи в першу чергу Збройні Сили України, надаючи публічні послуги мешканцям нашої громади в цих непростих надскладних умовах. Нам це вдається. От, наша потужна громада, одна з найкращих на теренах Прилуччини. От, багато ще нереалізованих планів, дійсно, над чим треба працювати. Певен в тому, що разом, знову ж таки, в єдності ми будемо в подальшому працювати, реалізовувати те, що ми повинні зробити, покращуючи, створюючи комфортні умови проживання мешканців в наших населених пунктах нашої великої сільської громади. Це все нам до снаги, разом ми сила, завдячуючи кожному із нас, щиро дякую за розуміння, підтримку, працю. Висловлюємо подяку обласній військовій адміністрації, нашій районній військовій адміністрації за послідовну підтримку, допомогу нашій громаді у вирішенні надважливих питань. А ми цю допомогу і підтримку маємо ось на постійній основі. Завдячуючи народним депутатам, які представляють Прилуччину і потужно також нам допомагають. Це і Борис Вікторович Приходько, як мажоритарник депутат представляє наш округ, це і Валерій Олександрович Дубіль також надають допомогу для нашої громади. І всі суб'єкти господарювання, які працюють на теренах нашої громади, бізнес, який активно приймає участь у вирішенні соціальних питань. Це також є надважливо. І особливі слова, теплі, щирі привітань хотів би адресувати на адресу тим працівникам, представникам органів місцевого самоврядування, які сьогодні зброєю в руках захищають суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. А саме наш депутат Микола Манченко, який в лавах Збройних сил України захищає, як і інші наші колеги з інших громад. І теплі слова також ветеранам служби, які працювали в органах місцевого самоврядування і заклали потужний фундамент, дійсно самовіддано працювали, розбудовували Прилуччину, робили все задля того, щоб наші населені пункти розвивалися. Що ми успадкували, над чим ми працюємо зараз. Тож ще раз всіх зі святом, разом ми сила і слава Україні! Дякую всім за конструктивну злагоджену роботу. Тож з урахуванням цього 70-та позачергова сесія восьмого скликання, шановні, Сухополов'янської сільської ради оголошується закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!